Всім мої вітання, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову у нас посуда. І речі є якісь, може, новенькі, а є, що будуть повторятись, ті, що залишаються. Ну, нічого не зробимо. Так мусить бути. Може, десь я і, і ціну змінила якусь. Ну, за того, щоб, за того, щоб його хоч реалізувати, знаєте, е, так, так як є, так і кажу вам. Е, ну що, мої дорогі, приступимо до перегляду. Хочу вам сказати і попросити, що переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Підписуйтесь, будьте добрі, і я вже на цьому каналі звільню місце, не буду надоїдати вам свою посудою. А наразі мусить бути так, як є. Тож приступимо, будемо переглядати. Так, я почну. Тут я маю отакі кружечки, такі кружечки на сто сімдесят грам. Оці, бо я заміряла, скільки тут є. Вони йдуть от на такій ніжці, але справа в тому, що вони є тут різні. Малюнок в них та як одинаковий, розові такі, е, розові квіточки з листочками, ніби одинакові, але є от два таких е, горнятка, хотіла казати, дві таких кружечки чи чашечки, і йдуть з позолотою. Бачите, це може хтось собі збирав е, такі, щоб було такого, е, так, з таким малюнком, з таким малюночком подібним. Одна йде без позолоти, отака. Вони все гарнесенькі, в новесенькому стані. Е, і дві йде отаких, також без позолоти, але вже отакі во мають квіточки. Бачите, вже більші мають квіточки по собі, більші букетики мають. З двох, з двох боків такі. Одну я цю не рахую, бо вона е, така гарненька, але вона має малесеньку тріщинку, то я її не рахую. І от такі, от такі кружечки йдуть під номером, де то там в мене є, йдуть під номером дев'яносто першим, п'ятдесят гривень одна така кружечка. Е, як хтось буде брати всі, цю я даю в придачу. Просто так даю. О, п'ятдесят, п'ятдесят гривень, дев'яносто перший номер.
Далі я маю отакий салатник з колоском. Я вже його раз показувала. Такий з колоском. Він е, білесенький, ну, новесенький, але він давний, напевно, що, бо того, що він навіть не має е, позолоти, він лише помальований фарбу. Е, ширша полоска і вужча полоска. Тут такий йде рельєф по кругу, ніде нема ніякого, ні по, по дряпин ніяких, ніяких потертостів, ні сколів, нічого він не має, той салатник. Він в діаметрі, він в діаметрі, той салатник, скажу вам, скільки, двадцять сім сантиметрів, і висота його, і висота його сім сантиметрів, сім там і чуть-чуть. То є Польща, то є Польща. Чашечки теж ті польські, ті кружечки, я, може, не сказала. Під дев'яносто третім номером двісті гривень. Отакий шикарний салатник. Тут я маю такий салатник, бачите, який має малюнок. І поверху такий малюнок має, бачите, з ручками, з двох боків. Отакий має малюнок. Він такий тяжкий, досить він тяжкий, білесенький, в новому стані він новий, новий той салатник. Такий е, висоти він має, зараз я вам скажу, бо він глибокий досить. Він висоти має одинадцять сантиметрів, в діаметрі він двадцять три сантиметри. Ну, він тут досить об'ємний, такий, досить тут десь приблизно, може, може приблизно десь на дві, на дві, на дві літри, ну, на салат такий. Е, він йде без клейма, без клейма, але то є, то є, може, Польща, напевно, я не знаю, що воно є, бо не буду вам гарантувати, але він йде без клейма. І такий салатник великий, дев'яносто четвертий номер, триста п'ятдесят гривень. дев'яносто четвертий номер, триста п'ятдесят гривень. Отакий, дуже гарнесенький. Тут я вам покажу такі двієчки, то, напевно, що на чай, бо такі широченькі, гарненькі, ну, може бути і кава, але отакі чашечки досить такі широкі, гарні такі чашечки. Вся позолота збережена, все акуратно зроблено. Не знаю, що тут є, чи все є, все золото, все то, що золото, крапелька того золота, що там е, вони по золоту робили. А ручечка тут, бачите, яка в позолоті, вся в позолоті, вся дуже гарнесенько все зроблено. З одного боку позолота, о, з одного боку є, з другого боку нема позолоти. Отаке саме гарненьке блюдечко новеньке, отака квіточка. І тут вона має, о, всередині, зверху немає квіточок, а всередині, бачите, який букетик. І тут така квіточка.
Отаке блюдечко. І то у нас є Баварія, Німеччина. То у нас є Німеччина. Під вісімдесятим номером двісті п'ятдесят гривень. Я їх маю таких чотири штучки. Отаких чотири двієчки. вісімдесятий номер двісті п'ятдесят гривень. Отака красота. Отака красота. Новесенька, тонесенькі, такі тоненькі, гарнесенькі, такі нарядні. Далі я вам покажу такі тарілки. Не знаю навіть, чи це який то колір, чи то якийсь голубуватий, чи бірюза, чи як, не знаю, може мені хтось підкаже, який той колір, бо я навіть не знаю. Отакі глибокі тарілки то у нас є. Бачите, яка? Подивіться, який малюнок. Вони новісінькі, новісінькі, і вони, подивіться, яка то красота. Подивіться, яка то красота. Я ближче, щоб ви бачили той малюнок. Е, красота шикарна, ну шикарна красота. Вони, бачите, переложені навіть, навіть е, також, що, що все вони такі були куплені, переложені новісінькі. Е, хочу вам сказати, що то є в нас Англія. Бачите, яке клеймо? Бачите, яке клеймо? То є Англія. Е, вони мають в діаметрі, ці тарілки в діаметрі, вони мають двадцять два сантиметри. Я маю їх чотири штуки, двадцять два сантиметри. І вісімдесят шостий номер триста п'ятдесят гривень. вісімдесят шостий номер триста п'ятдесят гривень. Вони новісінькі, новісінькі, новісенькі. І яка красота, яка красота, якісь пташки, якісь квіти, якісь, ну і вміють люди зробити. Ну, вміють зробити, не знаю. То чи то, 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 я не знаю, чи то так деколька зроблена, чи то що, я ся так не розумію, ну, ну не чути під пальцями зовсім нічого. Маю таких плоских чотири блюда, таких же, але плоскі, бачите, отака краса, така краса, така краса. Ну, без слів, без слів. Все новесеньке, все новесеньке, зроблено, все новенько, так як, так як, ну, ніхто навіть не вживав. Ніхто не пользувався, не користувався зовсім, зовсім. Вони мають в діаметрі двадцять чотири сантиметри і йдуть під вісімдесят п'ятим номером триста п'ятдесят гривень. вісімдесят п'ятий номер триста п'ятдесят гривень. От таке клеймо. Отаке є клеймо.
Така красота. Ще вам покажу, таких є дві пиріжкових тарілочки, їх є лише дві. Такий самий малюнок, то все самісіньке, все самісіньке таке, як має бути. То саме клеймо. Бачите, новесенькі, новесенькі, такі гарні, гарні. Я вам скажу, які вони є в діаметрі. В діаметрі вони мають дев'ятнадцять з половиною сантиметрів мають вони в діаметрі і йдуть під вісімдесят сьомим номером двісті гривень. вісімдесят сьомий номер двісті гривень. Отака красота. Отака красота. І тут я маю ще отаку, отаку маленьку тарілочку. Бачите, отаке все блюдечко йде. Блюдечко від чашечки. Чашечки нема, просто блюдечко. І як хтось буде забирати ті тарілки, то я його дам просто в подарунок. Воно має трошки, воно давніше, бо воно має чуть е, така, такий саме клеймо, таке саме, але воно має трошки так, як ніби тріщинки, бачите, то я його просто дам в подарунок. Хто буде брати. Тут я маю також таких е, три, три тарілки Англія, англійських. Вони були в користуванні, вони були вживані. Ті тарілки, ну, потертості ніде нема ніяких. Вони, певно, що вже трохи е, з тих старших тарілок, трохи давніші, бо того, що вони не мають ніякої, ну, вони, може, і не мають ці позолоти, я не розумію, яке воно має бути е, англійське, бо я з ними не так часто зустрічалась з тими е, тарілками. Ну, так кажу вам, як є. Вони, вони напевно, що е, також, ну, напевно, але таки точно, е, точно, е, бачите, який, яке клеймо, то є оригінальні, то є оригінальні, бо клеймо, бо подивіться, яке клеймо. О. І от таких, така тарілка йде під тридцять першим номером двісті гривень. тридцять перший номер двісті гривень. Отакі три штуки англійських тарілок. Ще вам покажу таке блюдо. Бачите, таке, таке блюдо з такими двома ручками, з такими, м- ой, таким весняним цвітом, та як ніби цвіт, я не знаю, яблуні чи чого, чи сакури, чи яблуні, не знаю, чого це цвіт. Такі декольки тут, тут такий букет, а тут такі лишень квіточки. Тут фарбу помальоване, це вже воно, напевно, що давніше. Та, таке, таке блюдо.
Але воно все, все гарнесеньке, все новесеньке. Тут такі, де ручки, бачите, які е, зроблені, такі, як качурі. І то є в нас е, Польща, то є в нас Польща. Е, воно під сорок восьмим номером триста гривень то блюдо. І зараз вам скажу, яке воно є у нас в діаметрі. Ну, тут трошки, тут в цю сторону е, має двадцять сім сантиметрів, а в цю сторону має двадцять шість сантиметрів. Отака красота. Таке гарне блюдо. Таке гарне блюдо. Таке вам покажу блюдо. Я вже його показувала, ще раз вам його покажу. Бачите, яке, який букет, які, е, тут такі малесенькі букетики, і посередині який букет. Е, позолота та як вся сюди, сюди тако, та як, та як збережена. Десь по краю чуть-чуть є, трошки є потертості того блюда. Воно е, в діаметрі має е, двадцять сім з половиною сантиметрів. Таке з ручками. І воно йде під тридцять другим номером двісті п'ятдесят гривень. тридцять другий номер двісті п'ятдесят гривень. То в нас є, і то в нас є Польща. То в нас є Польща. Тут покажу вам таке блюдо велике. Бачите, який дім, який, яка природа. Ну, така красота, така позолота, але така срібна позолота, не жовта. Воно нове, воно нове, бо вся позолота збережена, все воно може десь для краси було, для красоти воно було. Мені світло відбиває. Е, ну, воно в новому стані, воно новеньке, в новому стані, ніде нічого тут нема, ніде нічого. Білесеньке, ніяких ні потертостей, ні сколів. В діаметрі воно має тридцять один сантиметр, то блюдо. І йде воно під дев'яностим номером триста п'ятдесят гривень. дев'яносто, дев'яностий номер триста п'ятдесят гривень. Вже мені язик запутується. Отаке. Ще вам покажу таку двієчку. Бачите, отаке блюдечко і отака чашечка. Десь так само під десь на сто сімдесят грам. То в нас є Німеччина. Е, воно та як одинакове, воно та як одинакове, воно від, від одної там фабрики, але випускали, напевно, що в різні часи, бо того, що тут е, клеймо, Тут таке клеймо, бачите, то є Німеччина, що то, що то є Німеччина. І воно йде під дев'яносто другим номером, сто тридцять гривень, така йде двієчка. Воно все новесеньке, гарно збережене, новеньке, ніхто ним не користувався, сто тридцять гривень. Тут має е, таку малесеньку крапочку, певно, що від фарби. О, таку. Тут я вам вже показувала такий соусник, шикарний новий соусник, новий новісінький, дуже гарний, білий, білюсінький соусник. І то у нас є, тут може, знаєте як, тут може де пакували, може де, де його перекладали, що чуть ніби тако, чуть є стертість е, капульку. І тут так само може чуточку. А так тут, де ви користувались, зовсім ні, нема. Ну, просто десь може щось його обмотували, може що, не знаю. І він йде під четвертим, то є в нас Баварія, Німеччина, йде під четвертим номером чотириста гривень. Він новесенький, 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 дуже такий шикарний. Тут я маю такі трієчки і кавник, бачите, таку красоту. Е, з котрого почати. Вони всі в новому стані, всі новенькі, отакі йдуть, отакі чашечки, бачите, отакі. Це є кавник, кавові чашечки такі йдуть, така зручна ручка, отакі декольки, такий малюнок з двох боків, такий. Таке блюдечко під чашечку, воно все новеньке, бо воно все позолота збережене, ніде нічого нема. Тут якась така крапочка, бачите, так як в тісті, якась така краплинка маленька є. Е, тут така пиріжкова тарілочка, бачите, вся позолота. Тут, тут також йде десяточка, тут також йде позолота, з таким рельєфом зроблений. Ну, отако, боже, як показати? Отако вам покажу. І то у нас є такі букетики, і то у нас є Німеччина, то у нас є Німеччина. І скажу вам, який розмір пиріжкової цієї тарілочки. Розмір пиріжкової тарілочки дев'ятнадцять сантиметрів. Отака шикарна трієчка. Її вже, правда, замовили, але не всі, вже забрали деякі е, такі трієчки, декілька штучок. І отака трієчка йде під вісімдесят дев'ятим номером чотириста п'ятдесят гривень. вісімдесят дев'ятий номер чотириста п'ятдесят гривень. Ну, шикарна, шикарна річ. Вони новесенькі, новесенькі. Ну, така красота. Ну, така красота. Так, і тут маю кавник.
Такий отут кавник є, і, і кришечка в ньому з таким носиком, бачите, такий носик. І тут, тут позолота, хіба тако, знаєте, що його десь, що його десь відкривали, закривали, чуть є стерта, тако, чуть-чуть. А так взагалі то е, вся позолота збережена. Ну, та певне десь, знаєте, як обмотували і, і так десь стирали. То в нас є кавник, приблизно він йде на літру води. Приблизно на літру води, ним ніхто не користувався. Отакий носик, отака зручна ручка. Деколька з двох сторін така зроблена. І сюди така деколька, так від, відділено від шийки. Бачите, як відділено. О. Отака красота. І такий кавник. Ну, то то одне і те саме, одне, бо то від тих трієчок. Йде під номером вісімдесят вісім чотириста п'ятдесят гривень. вісімдесят восьмий номер чотириста п'ятдесят гривень такого кавника. Ще вам покажу такі стакани, чи як їх назвати. Стакани, чи, чи чашки такі, чи що, не знаю, які вони на двісті грам. На двісті грам, більше в них нема, ну може, може, може чуть більше, а може і нема. Отакі квіточки, така деколька по кругу, бачите? Зроблені такі букетики в них. Вони нові, нічого не мають ніякого браку, зовсім нічого. То є в нас Польща. Скажу вам, яка висота в них. Скажу, яка висота в них. От вони мають тако вісім сантиметрів, і висоти вони мають е, дев'ять сантиметрів мають висоти. І таких є дві новеньких. Вони йдуть під вісімдесят першим номером сто гривень. вісімдесят перший номер сто гривень. По сто гривень одна штучка. По сто гривень одна штучка. Така цукорниця залишилась ще у мене. Бачите, отака. Вона нова, новісінька, в новому вона стані. То у нас є Польща, то кераміка, Польща. Така гарненька. Бачите, цукорниця. З кришкою, все новесеньке. Вона йде під двадцять першим номером сто п'ятдесят гривень. Така цукорниця. Така цукорниця на півлітру цукру. Десь на п'ятсот грам цукру. Отака. Новенька. І от тут такий, такий стакан, чи такий, я не знаю, як, як це назвати. О, з такими квітами. Така красота зроблена. Клеймо також, то є Польща в нас, то в нас є Польща. І йде під вісімдесят четвертим номером сто гривень. сто гривень. Ще один такий був, але мав сколик, і я залишила, навіть не буду показувати, я залишила його собі. Що робити?
Так, мої дорогенькі, і на кінець я вам покажу е, далі вже тих е, сушок з тими гребінчиками нема, люди забрали. А ще залишилась такий, ще залишилась така прасочка, такий утюжок, так як я кажу. О, бачите, який. Воно все в робочому стані, я провіряю його. Все воно має коробки, все воно новесеньке, бачите. Все має коробки, кульочки, книжечки, все воно, книж... все воно, бачите, все воно новеньке. Все новеньке. І тут така плоєчка. Така плоєчка з двома насадочками. Бачите, така плоєчка з двома насадочками йде. І до них ще така сумочка. І все, все з книжечками. І коштує такі речі чотириста п'ятдесят гривень плоєчка і чотириста п'ятдесят гривень отака прасочка. Так що запрошую, вибирайте, дивіться, замовляйте, дзвоніть, пишіть. Я весь час відповідаю, коли хто зателефонує. Можете і вечором, і вночі, і зранку, коли вам зручно. Ну от, мої любі, що могла, то вам сьогодні показала, розказала. А зараз на тому буде все. Вже більше не буду нічого показувати. То і так багато, і так дуже довгий ролик буде. А ви переходьте на той канал, переглядайте, підписуйтесь, мої дорогі. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Я вам щиро вдячна, безмежно вдячна. Я дуже рада. Він в мене самі, самі, самі дорогі мої люди, самі розумні, самі добрі. Такі, я от зняла ролик і запустила, а мені вже жіночка написала, що пані Світлана, вам не можна їсти, бо ви на дієті після операції. Як люди пам'ятають, як люди пам'ятають. Я вам щиро дякую, мої дорогенькі, щиро вам дякую. А на цьому будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Тепла нам, тепла, сонця, перемоги для нашої України. Дуже біда, дуже біда. Всього самого найкращого. І спокійної вам ночі.